Вітання всім на каналі Мета_мільйон, створеному українцями для 1 мільйона українців, які прагнуть вдосконалити свою англійську мову. Сьогоднішнє відео ми присвятимо відповідям на ваші запитання. І першим є запитання від Андрія з Кам'янця-Подільського. Я можу писати англійською, але коли справа доходить до розмови, я нервую і не можу добре висловити свої думки. Що я можу зробити, щоб набратися впевненості в розмові? Андрій, дуже важливо, коли ви знаєте, де ви будете практикувати англійську мову, зробити маленьке домашнє завдання, зробити маленьку підготовку до цього. Якщо, приміром, ви йдете на вечірку, де ви знаєте, що будуть присутні носії мови, підготуйте декілька фраз, які допоможуть вам зробити перший крок. Приміром, на вечірці вам потрібно підійти і представити себе. Ви можете це зробити тисячами різних способів, або подивитися відео, присвячене small talk на каналі Мета_мільйон, де ми детально розбираємо icebreakers, отже, тобто фрази, які допоможуть нам розтопити лід і почати розмову. Приміром, Hi, is that your first time here? Привіт, ви тут вперше? Або Wow, that's a beautiful venue. Яке чудове приміщення, яке чудове місце для вечірки. Ви можете зробити комплімент місцю проведення події. Ви можете запитати щось про об'єкт в кімнаті, де ви перебуваєте. Яка красива картина? What a beautiful picture. Where did you get it? Де ви взяли цю картину? Залежно від контексту, в якому ви перебуваєте, ви можете зробити або коментар, або запитати в господарів про їхнє помешкання, або підійти до людини, запитати, чи вона вперше в Україні, чи вона вперше в вашому місці. Тобто підготувати набір фраз, які допоможуть вам впевнено висловитися і розпочати розмову. І повірте, після цього ваш small talk буде одне з найкомфортніших справ, які ви робили у житті. Запитання номер 2 від Аліни з Маріуполя. Я намагаюся запам'ятовувати лексику, але через декілька днів забуваю нові слова. Як я можу ефективніше запам'ятовувати ці нові слова? Аліно, в мене для вас є декілька чудових практик. Пам'ятаємо, і я неодноразово це розповідала у відео на каналі Мета_мільйон, що усі слова світу, усі фрази, які ми беремо чи то з фільмів, чи з серіалів, чи з книжок, це є слова інших людей. Але ці слова є важливими для них, вони послуговувалися ними, щоб висловити якусь важливу для них думку. І для того, щоб ваш мозок сприйняв ці слова як свої, ці слова повинні служити вам. І тому нам потрібно зробити список слів, які ви хочете вивчити на пам'ять, і застосувати їх у важливому для вас контексті.
Чудовою практикою є рефлексія у кінці дня. Я це особисто роблю у форматі «Що в мене на думці». Приміром, кожного вечора о 9 я запитую себе, що в мене на думці. Але до цього я переглядаю список усіх нових слів, я теж їх маю в своєму телефоні. І рефлексуючи над тим, що з вами сталося, намагайтеся застосовувати слова із вашого особистого списку слів. Повірте, якщо ви застосуєте одне слово, одну фразу понад 5-10 разів, це слово стане вашим, бо воно комунікуватиме те, що важливо саме для вас. Тому надзвичайно важливо не лише збирати слова з книжок, серіалів, подкастів і так далі. Важливо їх збирати в одному місці, за ще раз перечитувати, надиктовувати собі на диктофон та прослуховувати в авто дорогою до роботи. І також використовувати їх у ході щоденної рефлексії над тим, що з вами сталося. Ці слова повинні служити для вас. Наступне запитання надійшло до нас від Миколи зі Львова. Я знаю правила граматики, але все одно роблю помилки час від часу. Як я можу засвоїти граматику так, щоб правильно її використовувати? Виклик, пов'язаний з граматикою, зазвичай полягає у наступному. Ми відокремлено сприймаємо граматику як набір правил, які ми читаємо в підручниках, в книжках, і граматику, якою ми хочемо розмовляти, щоб звучати правильно англійською мовою. Наше завдання – поєднати теорію і практику. Хороші навіть новини для тих, хто не збирається складати тести на знання англійської мови, тому що дуже часто граматика для щоденного життя є значно більш спрощеною за ту, яку пропонують підручники. І в цьому якраз чудові новини. Говорячи про граматику, дуже важливо автоматизувати її. Це ми можемо зробити, повторюючи формули, граматичні формули кожного з граматичних часів чи конструкцій по декілька разів. Окресліть на один тиждень 5 формул, які ви хочете опанувати. Приміром, ви хочете автоматично не задумуватися над тим, як ставити питання в теперішньому простому часі. Are you happy? Are you a teacher? Do you work? Do you like? І так далі. Проговоріть, зробіть 10, 20, 30 запитань із однаковою формулою. Do you like walking? Do you like cooking? Do you like, do you like, do you like, do you like, do you like? Це має бути на автоматі. Так само, are you? Are you a teacher? Are you tired? Are you happy?
І так само багато-багато разів проговоріть цю саму формулу. Щоразу ви можете додавати до набору ваших закріплених формул нові. Наприклад, конструкція should have, яку ми використовуємо для того, щоб висловлювати жаль щодо того, що сталося в нашому житті. Мені треба було дарувати їй квіти, співає Бруно Марс, і розбір цієї пісні ми робили раніше на нашому каналі Мета_мільйон. I should have bought you flowers. Should have плюс третя форма дієслова. Це формула жалю. Проговоріть це 10 разів, 20 разів, 30, скільки необхідно, щоб краще запам'ятати цю формулу. Зробіть список речей, про які ви шкодуєте у житті. I should have called my friend. I should have bought her flowers. I should have talked to my granny before she died. I should have moved to another country. I should have changed my job. Все, про що ви шкодуєте, ви можете висловити формулою should have, додаючи третю форму дієслова. Коли ви проспіваєте це, я не перебільшую, саме проспіваєте ці формули багато разів, ці формули назавжди залишаться з вами, і ви ніколи в житті не будете згадувати про граматику, про модальні дієслова, про present perfect і так далі, коли вам потрібно висловити формулу жалю should have. Я сподіваюся, ці поради допоможуть вам зробити граматику максимально практичною у вашому житті. Наступне запитання від Христини з Харкова. Я хотіла би покращити свою вимову, але не знаю, з чого розпочати. Деякі кажуть, що неможливо говорити англійською як носій мови, не проживаючи в країні. Я так розумію, в країні носія мови. Які є ефективні способи покращення вимови? У мене до вас запитання, зустрічне запитання. Коли ми подорожуємо в країну, де мешкають носії мови, приміром до США, що відбувається такого, що нереально реалізувати в Україні? Ми спілкуємося з носіями мови, так? Ми імітуємо їхню інтонацію. Ми намагаємося вивчити якісь фрази, які вони застосовують, і застосовувати їх теж. Ми намагаємося імітувати мелодику їхнього мовлення. Чому ми це не можемо робити в Україні? Усі носії мови живуть в нашому телефоні. Що ми можемо робити тут і зараз? Ми можемо обрати людину, на англійську версію якої ми хочемо бути схожі. Приміром, мені дуже подобається англійська Мішель Обами. Вона є достатньо простою і водночас це англійська випускниці Гарварду. Що я робитиму, щоб моя англійська звучала так, як англійська Мішель Обами? Я буду слухати її інтерв'ю. Я буду запозичувати з цих інтерв'ю фрази, які мені подобаються. Я створю список слів і фраз, які мені хотілося би теж так само невимушено вживати, як Мішель Обама.
Я імітуватиму мелодику її мовлення. Я імітуватиму її акцент. Я буду регулярно практикувати мовлення з носіями мови, використовуючи ці фрази. Насправді це те, що робить кожна людина, яка потрапляє до середовища. Тому, якщо ви прагнете спілкуватися як носій мови, пункт 1. З'ясуйте, як носій з якої країни ви хотіли би спілкуватися. Чи це Австралія, чи це Америка, чи це Індія, бо там теж мешкають носії мови. Чи це Камерун, де теж мешкають носії англійської мови. Чи це Англія? Потім з'ясуйте, з якої частини Англії чи Америки, північ, південь, захід, схід, центр, ви хотіли би опанувати акцент. Я не жартую, носії мови, концепт носіїв мови дуже складний, тому що носії мови практично живуть по всьому світу. Для того, щоб опанувати акцент та англійську на рівні носія мови, вам не потрібно мешкати у США, чи Англії, чи Австралії. Вам необхідно знайти канал, особу, людину, в якої ви можете запозичити ці слова. І спробувати імітувати і практикувати цю вимову. Також ринок України та Європи є дуже багатим на курси із побудови вимови, саме вимови англійської мови. Підіть на один з цих курсів і спробуйте підійти до цього процесу більш професійно. Сьогодні ми відповіли лише на декілька запитань, які ви нам надіслали. Не зволікайте, пишіть до нас. У нас величезна команда справжніх рок-зірок англійської мови, які охоче дадуть відповідь на усі ваші запитання. І пам'ятаємо, що разом сильніші і гучніші. A million Ukrainians, a million success stories. Start yours!